Сьогодні свій другий випуск я хочу присвятити неймовірно потужній та важливій для мене і для багатьох моїх клієнтів темі мотивації. Сьогодні ми поговоримо про те, що це насправді таке, чим не є мотивація, а, а також поговоримо про її види, яка мотивація дійсно працює, і, звісно ж, про те, як мотивувати себе і як мотивувати інших людей. Головний міф про мотивацію – це те, що здається, що треба її просто знайти, як такий магічний камінець покласти собі до кармана е, та тримати з собою. І тепер, коли ти знайшов свою єдину і найкращу мотивацію, то все буде виходити саме собою. І що не буде супротиву, не буде страхів, не буде більше ніяких преград перед нами стояти. Але це неправда. Все це буде, бо мотивація – це не антидот. Так що ж таке насправді мотивація? Як коуч я знаю, що кожна людина, скоріш за все, дасть своє описання цього слова. Навіть якщо ви зараз поставите це відео на паузу і напишете коментар, що для мене мотивація – це, і розкажете, що для вас є мотивація, якщо хтось це розробить, або декілька людей це зробить, або багато людей це зробить, ви побачите, наскільки різні насправді відповіді, наскільки різні мотиви є у вас. А ще, якщо ви зробите це прямо зараз, ви можете зробити це в коментарях або можете зробити собі це в якихось нотатках. Далі, коли ми будемо розглядати, які є види мотивації, то ви зможете подивитись, що саме вас мотивує, які види мотивації для вас є більш актуальними. Я думаю, це може бути цікаво. Але якщо повернутися до класичного визначення слова мотивація, то це психофізіологічний процес, який заставляє нас іти до наших цілей, рухатись, діяти та спрямовувати свою енергію на те, щоб жити. Я зараз можу сказати дуже елементарну річ, але мотивація складається з мотивів, які можуть бути дуже різними, як ви можете бачити. Тож, мотивація працює таким чином, що в нас виникає якийсь стимул або потреба, яку ми хочемо закрити, шукаємо якісь різні методи, які допоможуть нам це зробити.
І це і є паливом для того, щоб ми виконали деякі конкретні дії. Є декілька самих класичних видів мотивації, про які найчастіше ви зможете почути, і сьогодні я хочу розглянути їх трошечки детальніше. Це внутрішня та зовнішня мотивація і е, позитивна та негативна мотивація. Тож давайте розглянемо їх трошки детальніше. Зовнішня мотивація – це про зовнішню оцінку, похвалу або, навпаки, про те, щоб не отримати якесь покарання. Це про якісь, можливо, фінансові винагороди, які ви отримуєте зі сторони. Це про любов, можливо, яку ви отримуєте від інших людей, коли ви робите ті чи інші речі. Це про те, коли ви відчуваєте відповідальність перед іншими людьми. Внутрішня ж мотивація – це направлення до мрії, це бажання самореалізації, це бажання реалізувати свій потенціал, як часто ми кажемо в коучингу. Це цікавість або задоволення, які ми отримуємо, наприклад, як від нашого хобі. Але ж яка з цих мотивацій краще? Ну, звісно, хочеться сказати, що внутрішня. І, можливо, це так. Але це не значить, що якась з цих мотивацій краща або гірша за іншу. Добре – це те, що добре працює на вас саме в цей час, саме в цій ситуації, саме при цих обставинах. Нещодавно в книжці «Накопичувальний ефект» я наткнулася на фразу, яка дуже мені відгукнулася. Насправді неважливо, яка саме у вас мотивація, головне тільки, щоб вона не була нелегальною або аморальною. сімдесят відсотків кейсів при роботі зі своїми клієнтами я зустрічаюся з деяким внутрішнім конфліктом, який не дає рухатись клієнту далі. Звучить це приблизно таким чином, що я, звісно, хочу грошей, але ж це якось неправильно ставити собі такі цілі і бути замотивованим тільки такими речами. В такі моменти ми ставимо себе в дуже незручне положення та в сильні рамки. Ми дуже сильно себе тормозимо, адже ми забороняємо собі хотіти те, чого ми хочемо. Але ви можете дійсно зустріти дуже багато прикладів успішних людей, які почали з такої мотивації, що я просто хотів доказати, що вони всі були неправі. Я просто хотів показати своїй вчительці, що те, що вона казала, що я не доб'юсь успіху, це неправда. Так, Якщо чесно, коли ми досягаємо своєї цілі, то топливо такої зовнішньої мотивації спадає. І це наша відповідальність використати час до того, як це топливо зовсім зникне в нас, на те, щоб знайти для себе нову мотивацію. Наприклад, знаєте, колись я почала тренуватись, ну, знаєте, щоб подобатись хлопчикам. Але поки я займалась спортом, бігала, присідала, качала прес, то я почала випрацьовувати деяку дисципліну, а потім я просто полюбила цей процес. І це саме той момент, коли зовнішня мотивація підкріплює і створює внутрішню мотивацію. І, як на мене, це найкращий варіант. Тому, якщо ви зараз, прослухавши цю частину мого спічу, відчули, що у вас знаходиться в більшій мірі а, зовнішня мотивація, подумайте, як ви можете додати внутрішньої мотивації або починати додавати цю внутрішню мотивацію до вашої зовнішньої мотивації. Наша внутрішня мотивація підкріплює зовнішню мотивацію і навпаки. Наприклад, вам подобається блог, який ви ведете, проект, над яким працюєте, хобі, яким ви займаєтесь. І при цьому, коли ви отримуєте задоволення від цих процесів, якими ви займаєтесь, ви ще й отримуєте задоволення та зовнішню підтримку цих ваших процесів. А тепер пропоную поговорити трошки про позитивну та негативну мотивацію. Негативну мотивацію ви, можливо, також чули під таким кодовим словом мотивація від, а позитивну – це мотивація до. Негативна мотивація – це те, чому ми хочемо запобігти. Зробити щось, щоб не втрапити халепу, зробити щось, щоб не бути звільненим, щоб не отримати якісь там фінансові зобов'язання. Це все те, що ми робимо, щоб не потрапити в неприємності. Але коли ми кажемо про мотивацію до, то це про е, мрії, про бажання, це про те, що кличе вас до себе. Тут все дуже схоже на те, що ми казали про внутрішню та зовнішню мотивацію. Не є якогось правильного або неправильного виду мотивації.
Всі найкращі речі у Всесвіті мають бути збалансовані та працювати в синергії. Адже негативна мотивація – це надпотужний резерв енергії. Я так більше не можу. Це негативна мотивація, класична, яку ви точно бачили у кіно або, можливо, переживали в своєму житті. Це стан, коли вже все на дні, все, я більше так не можу, і я готовий відштовхнутися від дна і плисти вперед до повітря. Негативна мотивація дає неймовірний всплеск енергії та сил. Але при цьому дуже важливо розуміти, що негативна мотивація і цей стан можуть привести до сильної апатії та депресії, виснаження емоційного та фізичного. В ті часи, коли ви відчуваєте дуже сильну негативну мотивацію, ви можете виконати цю вправу, поставте на паузу, зробіть скрін, збережіть себе або, можливо, я, як завжди, підготую якийсь воркбук. Як завжди, другий випуск вона записує, як завжди. Зараз дуже, мені здається, важливий час також поговорити не тільки про мотивацію, а і про демотивацію. Про речі, які нас демотивують, забирають нашу енергію. І це такі демотиватори. Бачу ціль, не бачу перешкод. Ми тисячі разів чули цей вислів і казали, я думаю, приблизно стільки ж разів. Це відчуття, коли ваше бажання та ваша мотивація набагато більше, ніж перешкоди, які перед вами стоять. Але насправді в нашому житті стаються перешкоди, бар'єри, деякі різні демотиватори, які заважають нам рухатись далі. Це те, що забирає наш кураж. Це те, що є таким собі антагоністом нашого бажання. Коли хочеться творчості, але зупиняє страх рутини. Коли хочеться легкості, але є супротив, труднощі, складнощі. Коли ви зустрічаєтесь з демотиваторами, найлегше, що можна зробити, це їх ігнорувати. Але цього не варто робити, бо мозок дуже швидко вчиться не бачити і не помічати те, що не є в його полі зору. Наприклад, ми навчилися не бачити кончик нашого носа. Тому в часи, коли мотивація падає до рівня ближче нуля, Варто звернути увагу на бар'єри та перешкоди, що перед вами стоять. Зазвичай є декілька основних речей, які так сильно впливають на нашу мотивацію. Тож, які основні демотиватори зустрічаються у нашому житті? Це страхи, сумніви, прокрастинація, відсутність ясності та вигорання. І зараз я пропоную по черзі розглянути всі ці демотиватори і як з ними працювати. Страхи – найчастіша причина, по якій ми не діємо. Бо нам дуже страшно буває зафейлити, нам дуже страшно буває зробити щось не так, нам буває дуже страшно, що нас засудять за якісь наші рішення, бажання або дії. В мене є вправа по роботі зі страхами, яка дуже допомагає особисто мені, і дуже часто я рекомендую її своїм клієнтам для того, щоб опрацювати свої страхи. Страхи виникають найчастіше в точці невідомого. І ця вправа допомагає трошечки побачити, що може статися найгіршого. Сумніви. Найчастіше ми сумніваємось у собі. Інколи ми сумніваємось в наших проєктах, ідеях. Інструменти, які я обираю для себе в роботі із власними сумнівами, зазвичай це щоденник успіхів, це робота з оточенням і це пошук бадді. Давайте трошки по черзі розкажу, що є що. Щоденник успіхів – це дуже така елементарна штука, ви можете вести це за потреби або вести його на щоденній основі. Щоденник успіхів може бути дуже різним. Ви можете погуглити, пошукати різні рекомендації від різних експертів та професіоналів. Що роблю особисто я? Я просто по вечорам іноді записую, що мені добре вдалося в цей день, що я вже дуже класно вмію, як я можу використати те, що я класно вмію і роблю, для того, щоб досягнути своєї цілі. Це дуже підтримує мене в складні часи, коли мені важко рухатись до своєї цілі. Оточення – це неймовірно е, велика тема. Я, мабуть, трошки пізніше колись запишу якесь велике відео про оточення, як воно працює. Але ваше підтримуюче оточення – це ваші друзі, але ті друзі, які вас підтримують та підкидують дров у ваш вогонь мотивації, а не ллють е, на нього воду.
Це може бути ваш психолог, наставник або ментор. Це може бути ваш бадді. Бадді – це людина, яка має таку ж саму або дуже схожу ціль, як ваша, і ви звітуєте один перед одним по прогресу вашого руху, ви підтримуєте один одного, ви можете пошукати людей, які мають схожі з вами цілі, ви можете здивуватись, як багато людей хочуть того самого, що і ви. Прокрастинація – це найбільший, мені здається, розповсюджений вид демотивації для моїх клієнтів, для мене особисто. Такий, знаєте, момент: упс, а я вже годину скролю телефон замість того, щоб писати сценарій для свого нового ролику на YouTube. М, зараз зроблю ще чашечку чаю, перекушу і сяду писати. Якщо коротко, то є декілька основних причин, з яких ми прокрастинуємо. Коли ціль або задача дуже великі та амбітні. Коли вони не зрозумілі ні нашому мозку, ні нам, вони знаходяться дуже далеко, ми не знаємо, як це зробити. Це, на жаль, викликає в нашому мозку супротив та прокрастинацію. Цей слон занадто великий для того, щоб я його проковтнув, тому я буду ходити навколо нього та сподіватися, що він з цієї кімнати просто зникне. Але, на жаль, слон з комнати не зникає, але і ми ходимо навколо нього вже який тиждень, нічого не робимо і нічого не змінюється. Це така дуже класична прокрастинація. Що з цим робити? Ну, для цього існує дуже конкретна історія з дефрагментацією задачі. Як ви знаєте, не перший раз ви чуєте цю фразу «треба їсти слона по шматочкам». І іноді просто ми ці шматочки нарізаємо дуже великими і думаємо, що цього достатньо. Але це неправда, цього недостатньо. Якщо відрізати від цього умовного слона ногу, вона все одно занадто велика для того, щоб її проковтнути. Це мають бути настільки дрібні шматочки, щоб вам було комфортно їх проковтувати. Ось і весь секрет. Ви маєте змогу дефрагментувати настільки дрібно, наскільки це необхідно саме вам. Як з цим працювати? Розділюйте вашого слона, вашу задачу настільки дрібні кроки, наскільки це необхідно. Присвоюйте деякі дедлайни цим задачам і виконуйте хоча б одну задачу Зараз, за день. Причина номер два – це втома. Дуже часто ми прокрастинуємо, коли ми втомлені. Але проблема в тому, що в цей момент ми насправді не відпочиваємо. Ми витрачаємо дуже багато ментальної енергії. А потім ще трошки на те, щоб відчувати провину за те, що ви нічого не робили, або навіть не трошки. Тож, якщо ви ловите себе на прокрастинації через втому, найкраще, що ви можете зробити для себе, виділіть собі час на якісний відпочинок, після якого ви будете відчувати себе наповненими енергією. Ви можете взяти зараз собі листок, записати в телефон відповідь на це запитання. Який якісний відпочинок дійсно надає мені енергію? Ви можете записати це в список і іноді туди підглядати. А ще буває прокрастинація через перевантаження вашого мозку і вашого календаря, і вашого to-do листа через те, що у вас дуже-дуже багато задач, і ви не знаєте, за яку хапатися. Е, найкраще, що можна тут зробити, це вигрузити всі задачі на папір, актуалізувати, пріоритизувати, розкидати дедлайни та виконати. Детальніше про це у моєму попередньому відео «Як навести порядок в голові». Також, звісно, нас дуже може демотивувати та зупиняти відсутність розуміння самої цілі, навіщо вона потрібна або як вона дійсно звучить. Я з цим працюю часто у коучингу і з працівниками найманими, і з менеджерами. Про те, як мотивувати інших, ми поговоримо трошечки пізніше у цьому відео. Але що важливо розуміти, що одна із функцій мозку – це енергозберігання. І якщо потенційна вигода менша або взагалі не зрозуміла, то навіщо тоді взагалі витрачати таку цінну енергію на те, щоб робити незрозуміло що, незрозуміло для чого. Тобто, коли виникають ситуації, а воно мені взагалі потрібно, я не знаю, чого я хочу, а може я хочу чогось іншого. Це значить, що вашому мозку просто недостатньо інформації для прийняття фінального рішення щодо дій. Як з цим працювати? Ну, ви точно чули це сотні тисяч разів, мабуть, особливо від коучей. І мені прикро, якщо я вас розочарую, але я вимушена це сказати. Потрібно дуже чітко сформулювати свої цілі. Це раз.
Відповісти для себе на питання, чому саме ці цілі є для мене важливими. І третє, відслідковувати прогрес на шляху до них. Це бонусом <laughs> допоможе вам запобігати сумнівам та прокрастинації. Ви можете написати в коментарях, якщо вам дійсно цікава тема цілеполагання, я спробую записати для вас повний ролик про цей процес. А тепер давайте поговоримо про тему самомотивації. Самомотивація – це дуже індивідуальний процес, бо кожній людині потрібна своя особлива мотивація в якийсь конкретний період часу, в якихось конкретних ситуаціях допоможе щось інше. Це будуть різні речі в часи, коли все добре і коли все погано. Особливо, коли все погано. Бо коли все добре, самомотивація нам наче й не, не потрібна. Вона нам необхідна тільки в ті часи, коли щось іде не так. Коли я готувалася до цього відео, я передивилася дуже багато інформації на тему самомотивації. І її дуже багато, тому в цей випуск я хочу включити ті інструменти самомотивації, які використовувала особисто я і які допомагали особисто мені. Ви можете спробувати їх використовувати або розказати про свої якісь інструменти самомотивації. Мені також буде дуже цікаво. Коли я готувалася до цього відео, я передивилася дуже багато інформації на тему самомотивації. І книг, і статей, і, якщо чесно, я навіть трошки заплуталась. Я не хотіла робити тут повний огляд інформації, яку можна знайти в інтернеті. Один із моїх е, видів самомотивації, який я використовую, це деяка візуалізація поєднання з майбутнім. Це медитативна практика, в якій я уявляю, що ціль, до якої я йду, дія, яку я маю зробити, вже зроблена. І уявляю, як виглядає мій світ, коли все це сталося. Яка там є енергія, які є люди поряд, що я відчуваю, що змінилося навколо мене. А ще промальовую такий, знаєте, зворотній а, місточок, що саме я зробила для того, щоб дійти в цю точку. В чому прикол цієї штуки? В тому, що мозку насправді неважливо, картинка уявна чи реальна. Саме тому, як ви знаєте, коли ми уявляємо собі лимон, наш рот наповнюється слиною. А коли ми уявляємо, що наша ціль класна Наше класне життя досягнуте, і що ми знаходимося там, то і енергія, яку ми відчуваємо, вона також справжня. І це і є мотивація, яка вас наповнює. А також є дуже класний інструмент, який я часто використовувала раніше, чомусь закинула і хочу до нього повернутися, це афірмації. Афірмації – це позитивні ствердження про себе та своє життя. І працює він таким чином, що при частому повторенні одних і тих же самих думок це впливає на наше дійсне мислення. І коли ми думаємо про себе у виключно гарних тонах, скажімо так, то ми починаємо в це вірити. Коли ми кажемо, що ми досягаємо успіху найчастіше, то ми досягаємо успіху. Є деякі секрети в складанні афірмацій. Наприклад, важливо, щоб це було те, в що ви вірите всім серцем. Головний секрет в тому, щоб повторювати або прослуховувати, або прочитувати ці афірмації кожного дня. Дисципліна все ж таки ключ до успіху в багатьох сферах, навіть які здаються трошечки езотеричними. Але афірмації – це не про езотерику, якщо що. Прийняття себе. Не знаю, як у вас, але в мене були часи, коли я відловлювала себе в стані демотивації вже на стадії глибокої апатії, крайньої втоми та на дивані десь вже на третьому сезоні серіалу «Друзі». А це значило тільки одне, що я пропустила абсолютно всі сигнали, які були до цього. Раніше в цьому стані на дивані я ще й додатково винуватувала себе за те, що я могла б робити щось корисне, цікаве і хоча б радіти життю, замість того, щоб розклеюватись і нічого не робити. Але, знаєте, блеймінг не допомагав мені почувати себе краще. А що допомагає, так це прийняття себе. Так, зараз мені важко. Так, я відчуваю себе засмученою, втомленою, голодною, нещасною. Але це не назавжди. Дозвольте собі трошечки self-care. Бо найбільше турботи та ніжності до себе ми потребуємо не тоді, коли ми заслуговуємо на це, а у часи провалів. Тож, давайте перейдемо до теми, як мотивувати інших.
Тож, як мотивувати інших? Це, мабуть, дуже важливий момент для того, щоб зазначити свою позицію на цю тему. В мене алергія на маніпуляції, і я противник змушування інших робити щось або якихось інших неекологічних методів. Ніколи не питайте в мене, як заставити когось зробити щось, я навряд чи дам вам відповідь на це запитання. Але я є прихильницею зовсім іншого методу. Методу, який допомагає батькам комунікувати з їх дітьми. Методу, який допомагає менеджерам якісно працювати зі своїми підлеглими. Методу, який допомагає партнерам, подружжям будувати здорові, цікаві, насичені стосунки один з одним. І цей підхід – це мотивація, це не примус і не маніпуляція. Але в основі своїй вони зводяться до одного – допомогти людині знайти власний стимул та мотив, побачити сенс в тій чи іншій дії. Сьогодні ми говорили про тему мотивації, чим вона є, чим вона не є, як її використовувати для себе, як мотивувати інших людей, які є демотиватори і як з ними працювати прямо в моменті. Мотивація – це не диво, це не кристал, який можна один раз знайти і завжди використовувати безкінечну кількість разів. Це робота з собою, це усвідомленість та процес, за який відповідаєте саме ви. Тож, давайте я пообіцяю зараз, що я дійсно підготую для вас класний воркбук по роботі з мотивацією, з вправами, які я зазначала тут. А, підписуйтесь на мене в Інстаграм, пишіть слово, хай буде щоби що. А, і я його вам відправлю. І залишайте ваші коментарі, підписуйтесь на цей канал. Для мене це дійсно дуже класна мотивація продовжувати його вести і ділитися своїми знаннями, набутими, та набувати ще більше знань для того, щоб ділитися ними з вами. Па-па!